Отже, перший вірш без назви, тобто хімія твого тіла подарувала згадку мені про безкінечність зір, про дим прострації, які ти вдихала мені минулої осені серед плину зірок і медведів акацій, серед зірки небес ти всміхалась і йшла к обрію, серед думок ти тремтіла і бавилась вітами. Хочу пронизати тебе знов, як тоді. На жаль, це не так. І ти лише сон, який так не триває недовго. Інший вірш називається «Птахи». Блакитні птахи народжують білі бісквіти, в борщі тренажерів, тинейджерів і синдикатів я заперечую створення пилу із юних квітів і волю, як шмот паперового сну на стінах палати, спраглий пошуку каві, визначатиме вістря істерик, частково терзатиме медом наповнені скроні. Не на одній примхливій виставі стовбичить холерик серед прочинених вікон і трав південних вагонів. Коли ти була колискою серед степу навіки забутого, я тримав у тобі намисто, я чекав, що ти будеш розкутою, та, на жаль, все змінилось, і зараз ти не можеш почути ці спроби бути поряд, тебе розуміти, як розплавлені рибки у морі. Осінь стирає думки, які ти нанизуєш, наче квіти на розлючені соромом Квіти, що дарунком приснились мені, і вбачатимеш віру у спробі, і вбачатимеш захист у смутку, я тримаю тебе, мов промінь, мов просякнуту пилом мою незабудку. Крізь прозорі мости дивлюся на вас, і стискаються руки мої, наче спроби. Я тримаю для тебе запал, хоча знаю, не ти в цьому морі, ти далеко, і навіть не слухаєш, ти прочинена, хоча й не назовні, я вбачаю в тобі пути, досягатимуть вони зараз тебе на долоні, наші світ, наших вільних думок, що розприданого розпочаток ти вбачаєш у тесі струмок, я вбачаю в тобі початок. І загалом хотіла ще почитати цикл, який присвячений Дані. Дана долоньками стиглих небес розпочала в початок мені рік назад, а тепер на солом'яних росах я вбачаю лише сумні твої очі, обернені в інший бік, і це стрімко болить, і не можу сказати, адже ти вже не тут і не слухаєш мої слова, і для тебе лише просто недосяжність, як грати. Проте грати не можу без тебе, бо ти є моя, і у світ, що просякнутий твою матерією, наче основою, я вбачаю поклику волю серед спірних думок, серед обрію, і торкатися п'ят заборонено, і торкатися рук недосяжність я вбачаю в тобі прогалину, наче мою осяжність у страті. Кориця Прочиняюсь перед тобою, наче зірка перед початком всесвіту. Я вбачатиму далі на поруч твої рухи у когось відображенні. Ти наче стимул для того, щоб розпочати гру. Та без тебе, повторююся, давно вже не можу. Ти не віриш, тебе я люблю, хоч далеко, і хоч це не можна. Я закутаюсь в шати, що страх у пітьмі ховають, я не вмітиму так розповісти. Через рік або два у мене будуть інші слова, які тобі вже заборонятимуть бути поряд, але це колись, можливо, не буде. І тому у подиху вітру я вбачаю тобі безкінечність. І тому я не хочу прощатись з теперішнім твоїм станом, наче брак цих думок у поході за твою нескінчену визначеність я вбачатиму в цьому прихід, наче струмок блакитного сяйва. І ще трішечки про осінь. Хмари тремтять медузами на тілі Посейдона, плед дзеркала дух Платона глінтвейн, і ржаві соплі дольками лимона втікають геть до осені моєї. У тихих вітах вітру і розпусти, у тихих роздумах на сонних п'яних совах я у тобі вбачаю цю присутність, яку я буду відчувати, наче сол. І буду клястись, не вживати пива, і алкоголь вже стане мені скрутою. Проте, коли я бачу у тобі лиш дим, мені так важко почуватись тут розкутим. Коли розплакана твоя, коли роздмухана, неначе вітер скроня, я хочу бути. І для тебе я, можливо, навіть вітер на пероні.
Дякую вам. Виклад телерозвідування.